Привіт, вітайте мене на нашому YouTube каналі, і з тобою я, його ведучий Dmytro Kraivskyi і наша команда Cryptonit. І в даному ролику ми будемо говорити про абуз, не про ретродропи, не про інвестиції, не про ринок, а про абуз, який підійде будь-якій людині, яка тільки починає свій шлях в крипті, тому що це то, з чого починає більшість людей, це то, з чого починається шлях дегена, шлях кудись в більш серйозніші речі. І само собою, що в даному YouTube каналі я про ці речі не так часто говорю, я про них публікую в нашому Telegram-каналі, як можна заабузити, що можна заабузити і що зробити, щоб потратити мінімальну кількість часу і винести максимально прибутку. І в даному ролику ми будемо говорити про біржу ByBIT, а точніше про промо-акції. Я покажу на прикладі однієї акції, яка називається mavia, де прибуток може бути на один аккаунт близько 300, 350, 400 доларів. Само собою, якщо токен опуститься, буде менший прибуток. Але це та тема, де з мінімальними вкладеннями ми можемо отримати певний прибуток. І це та тема, яка підійде новачкам, адже часто запитують, що мені робити, маючи маленький депозит. Так ось, я вам покажу, що можна зробити, маючи маленький депозит, і покажу, як можна заабузити і збільшити свій прибуток за рахунок мультиаккаунту, маючи побільший депозит. З тобою Cryptonit, тисни вподобайку, підписку і обов'язково підпишись на наш телеграм, щоб не пропускати. Полетіли. Для чого взагалі біржі проводять такі промоакції? Ми прекрасно бачимо, скільки на сьогоднішній день існує криптовалютних централізованих бірж, криптовалютних централізованих площадок. А це означає, що йде боротьба за кожного клієнта. І біржі пропонують використовувати різні маркетингові стратегії, і промоакція – це один із варіантів, як на свою площадку можна залучити нових користувачів. Само собою, окрім того, що вони пропонують нам якісь роздачки, якісь акції, це починають шилити по пабліках, про це записують ролики, і навіть я зараз записую ролик про абуз одної із акцій, на які можна заробити. По факту це маркетингова компанія. Є проект, який звертається до біржі і пропонує, каже, от ми даємо певні токени, якщо ви будете роздавати їх через свою акцію по своєму варіанту людям, взамін проект получає нових користувачів, зараз поясню чому, біржа получає новозареєстрованих користувачів, також вони получають об'єм торгівлі, адже для того, щоб забузити, ми повинні будемо зареєструватися, підписатись на Twitter, і там ряд завдань, і також ми повинні зробити певний об'єм. Тому йде боротьба за кожного користувача, і біржі роблять максимально все, щоб залучити. Посилання для реєстрації буде на усі біржі, якими я користуюсь, буде в описі під відео. Реєструйтесь, а я вам покажу, як абузити.
Якщо ви робите все на один аккаунт, тут проблем у вас не повинно бути. Якщо ви не зареєстровані, ви реєструєтесь і зробите те, що я вам покажу. Якщо ви абузите, то тут є ряд інструментів, які ви повинні використовувати. Переходимо на екран комп'ютера і давайте взагалі поговоримо про акцію, яку ми можемо заабузити, і таких акцій дуже багато. Я не знімаю даний ролик, щоб висвітлити саме її. Я знімаю даний ролик, щоб на фоні її показати, що можна зараз зробити і що можна буде робити в майбутньому. Перше, що ми повинні розуміти, що у нас є певний дедлайн до самого закінчення промоакції. У нас період проведення даної акції відбувається 5 лютого, починаючи з 5 лютого 2024 року і закінчується 26 лютого 2024 року, 10 UTC, це плюс 2 до плюс 2, і у нас виходить київський час, а це означає 12:00. Вони будуть роздавати аірдропом 1 мільйон 250 токенів mavia. А якщо ми подивимося на графік mavia, то можемо побачити, що він дав декілька іксів, і прибуток відносно того, як він тільки залістився, вже в рази вищим. У нас працює декілька видів акцій, біржа називається PERK, їх є 4, і ми зараз обговоримо, як і в кожному із них взяти участь, але нас цікавить саме перший перк, найбільш перспективніший, найбільш цікавіший. Буде роздаватись 1 мільйон і 200 тисяч токенів mavia у вигляді аірдропу, і, умовно кажучи, дії максимально прості. Ми повинні підписатися на два облікових записи у Твіттері, це є ByBIT і mavia. Але якщо у вас є Твіттер, це логічно, що ви просто підписуєтесь і нічого складного в тому нема. Але якщо ми будемо абузити, я вам одразу конкретно покажу, як ви можете заабузити, то ви повинні купляти твіттера. Першим ділом, де я купую твіттера, само собою, що ті площадки можуть викликати у вас якийсь певний хейт, тому що вони є російського походження, це є Dark Store, це є ACC Market, ну я використовую Dark Store. Ми повинні поповнити наш баланс і піти купити твіттера. Ми можемо купляти твіттера за допомогою входу через пошту або за допомогою токена. З токеном все простіше, я вам покажу, як це буде виглядати на основі токена. Поповнюємо баланс у вигляді тезера, у нас відображаються рублі. Не хочу це слово <laughs> говорити, але у нас відображаються рублі. Ми йдемо, купуємо твіттера, їх вибір у нас насправді досить великий, ви можете відсортувати твіттера по якості, адже ви повинні розуміти, що твіттер повинен прожити до кінця акції. Пояснюю чому. Якщо ми перейдемо на умови участі, то окрім того, що ви повинні підписатися на два профілі ByBIT і mavia, ви повинні процитувати або зробити ретвіт їхнього допису. І на основі ретвіта вони будуть дивитися на ваш профіль, вони будуть дивитися, чи ви зробили ретвіт, і давати вам апрув. Тому краще не пожаліти, заплатити більше і купити дорожчі твіттера, але з шансом, що вони будуть виживати. Але треба одразу розуміти, що ці твіттера не є безсмертними. Якщо ми беремо участь в абузах різних темок, ми ці твіттера купуємо як розхідний матеріал, який рано чи пізно нам забанять, хоч би як ви якісно не ставили до твіттерів, твіттера такого походження будуть забанені рано чи пізно. Ось так виглядає пачка твіттерів, які я тільки що придбав.
Далі я повинен залогінитись по Твіттеру. Переходимо на офіційний Твіттер, ми повинні відкрити сторінку логіну, але перед тим ми повинні завантажити одне розширення, яке допоможе нам зайти по токену. Ось так воно виглядає, посилання буде в описі під відео, ви його завантажуєте. Ось є такий панкейк, кейк, печення, воно у вас повинно бути в розширенні. Після того, як ви переходите на цю сторінку, ви повинні відкрити дане печення і в лівому верхньому куті видалити усі куки, які у вас присутні. Ми їх видаляємо, повертаємося в наш документ з купленими твіттерами. У нас є позначка Auth Token, ми безпосередньо копіюємо від нуля до кінця усі цифри, повертаємося в наше розширення. Тут ми, так як ми вже видалили усі куки, їх немає, повинно бути пусто, натискаємо плюс. Далі ми тут вписуємо auth, нижній пропуск токен, там, де значення, ми даний токен повинні вставити. Після чого опускаємося нижче, натискаємо усі галочки, натискаємо раз галочку, можливо буде друга галочка, натискаємо другий раз галочку, обновляємо сторінку і можемо побачити, що у нас залогінено Twitter. Само собою, що твіттера добре було би мати більш живішими, тому що це не найкращий Twitter, тут 0 підписників, 0 постів, є можливість купляти вже більш активні твіттера, але для прикладу вам цього буде достатньо. Далі ми переходимо на їхній твіттер, ось так він виглядає, переходимо сюди, і само собою, що нас попросять зробити, це процитувати даний пост у вигляді скріншота із власної гри, і якщо ми глянемо, деякі люди залишають власний юзернейм, лишають ще якийсь коментар, тегають Mavia і додають скріншот із власної гри. Ось так він приблизно виглядає, і в лівому верхньому куті прекрасно по скріншоту ігри видно нікнейм юзера. Тому що коли ми будемо продовжувати і після того, як ми підпишемося, зробимо твіт, ми повинні будемо заповнити форму, вказати посилання на ретвіт цитати і також додати нікнейм власної ігри і вказати, з якого телефону це було завантажено, типу з якого пристрою, iOS або Android. А це нам означає, що ми повинні також завантажити гру на наші телефони. Якщо у вас є один аккаунт, ніяких проблем у вас не буде, взяли телефон, завантажили гру, почали бавитися, це приблизно механіка гри як Clash of Clans. Про неї я напишу окремий пост, але нам потрібно всього лише зробити скріншот. Якщо у вас ряд аккаунтів, це можна використовувати VPN на телефоні, але там логінитись, розлогінюватись постійно, це, напевно, один із найкращих варіантів. Ми будемо використовувати емулятор. Посилання на інструкцію, як користуватися емулятором, буде в описі під відео. Я вже декілька разів про це розказував. До речі, інструкція буде в правому верхньому куті, ви можете переглянути. Це ми імітуємо телефон на власному комп'ютері. Завантажуємо Nox. Я не буду показувати, як це робити, бо я вже показував. Завантажуємо Nox. Також посилання буде в описі під відео. До речі, там всі посилання, які вам будуть потрібні, будуть знаходитися там. Завантажуєте Nox, встановлюєте на них проксі, І вам відкриваєте вкладки, це буде як Detect браузер, ніби вам відкриваються вкладки в комп'ютері під різними проксями, у вас будуть відкриватися вкладки у вигляді екрану телефону. І так як нам потрібно буде Google Play, вам потрібні пошти Gmail, які ми можемо також купити там на Dark Store або ACC Market. Ви купуєте якусь одноразову пошту на Google Play, по ній логінитеся з уявного вашого телефона, завантажуєте гру, починаєте якусь елементарну дію робити, трошки побавились, зробили скріншот, і у вас один готовий аккаунт. Само собою, що я показав це на словах, це вже не так і складно, як ви собі можете уявити, але якщо ми говоримо про масштабування, то ми будемо використовувати саме таку стратегію. Якщо ви будете робити на 5-10 аккаунтів, само собою, що найкращий варіант буде і найдешевший варіант, найпростіший варіант буде це піти по друзям, завантажити їм ігру на телефон, поробити скріншоти, і у вас буде декілька готових аккаунтів. Або ж, так як я сказав, можна використовувати VPN, завантажити його, заходити в гру, бавитись, робите скріншот, виходите з гри, виключаєте VPN, включаєте знову, вам показує інший IP-адрес, знову включаєте гру, логінитесь на іншу пошту. Не факт, що це безпечний варіант, але якщо ми говоримо про промо-акцію від ByBIT, скоріш за все, дану механіку не будуть перевіряти. Я собі ускладнюю життя, я буду абузити так, як вам сказав, але декілька варіантів я також вам накинув. Далі третій пункт, з якого ми і повинні були починати, це ми повинні мати новозареєстрований аккаунт на біржі Bybit. Один із найкращих варіантів, як це можна робити і як я це роблю. Ми реєструємо пошту, ми, само собою, що не використовуємо Gmail, тому що вони просять підтвердження номера телефону. І це один з непоганих варіантів, тому що Gmail дуже скоро відлітають. Ми реєструємо на Rambler, вписуємо одноразовий пароль і йдемо шукати людину, яка зможе верифікуватися. Колись ми, коли робили CoinList, ми шукали людей через Instagram, хто може там за 200 гривень, за 300 гривень пройти верифікацію. І таким чином ви також можете знайти. Інший складніший варіант, ви шукаєте, йдете на OTC і шукаєте селерів, які продають KYC-шки, або ваші друзі мають якусь базу даних людей, які можуть продати вам KYC. Єдиний варіант пройти верифікацію на Bybit – це через телефон. А це означає, що ви повинні прийти до людини, яка буде проходити верифікацію, завантажити Bybit на її телефон, вказати пошту, вказати одноразовий пароль, вона проходить верифікацію, і у вас є готовий аккаунт. Після чого ви приходите до хати, відкриваєте Detect браузер під проксями, адже це важливий момент, тому що тут є бритва аккаунтів, я вам в кінці розкажу про правила участі. Ви відкриваєте аккаунт, міняєте пароль на той, який вам потрібен, і продовжуєте. Вам потрібна верифікація рівня 1. Після чого ми повинні поповнити баланс біржі на $100. Найкращий варіант не робити якимись кластерами, не поповнювати рівно $100, а поповнювати на кожен аккаунт, який ви будете робити, різні суми. Ви повинні поповнити баланс, як тут написано, торгувати токеном mavia. По факту ви можете просто купити потримати позицію якийсь певний період часу, продати. Цього буде достатньо. В моєму випадку я на декілька своїх основних аккаунтів буду купляти, продавати, купляти, продавати. Це не є найважливішою умовою. Тому достатньо буде всього лише купити, всього лише продати. І якщо ми опустимося нижче і глянемо правила, які у нас прописані, то тут конкретно вказано, що користувачі все ще матимуть право на участь у роздачі, у airdropі, у подій, навіть якщо вони знімлять USDT із власного балансу. А це нам говорить про те, що ми можемо заводити кошти на баланс, купляти Mavia, продавати Mavia. Найкращий варіант – це, напевно, дати відлежатися, тому що є якась певна бритва, як вони саме бриють аккаунти, дуже складно зрозуміти. Дати відлежатися, наступного дня зранку вивести і йти робити інший аккаунт. І останній, один із найважливіших моментів, ми опускаємося нижче і повинні заповнити форму. Перше, це вказати посилання на ретвіт цитати. Ви копіюєте посилання на власну цитату, вставляєте її сюди. Після чого ви повинні вставити ім'я користувача облікового запису ігри Mavia. Далі ви повинні вибрати, з якого телефона ви це робили. І на цьому все. Буде всього лише 30 тисяч учасників, які випадковим чином зможуть отримати 40 токенів Mavia. І за сьогоднішнім курсом це близько 320-350 доларів, і весь ваш прибуток відносно долара буде залежати відносно курсу. А винагороди будуть зараховані на наші аккаунти протягом 14 днів після завершення події. Само собою, що на словах це все звучить складно, але дії, як і в будь-якому абузі, потребують якоїсь оптимізації. Першим ділом ми створюємо ByBit, ви можете зареєструвати їх завчасно, використовуючи проксі. Другий момент, ви даєте людині верифікуватися, шукаєте селера, шукаєте людину, яка зможе вам продати KYC, або шукаєте близьке коло оточення, яке може вам пройти KYC. Після чого купуєте твіттера на площадках, які я вам показав, встановлюєте на ті, от ви можете побачити, що в мене детект браузер, встановлюєте сюди розширення, логінитесь на Twitter, після чого ви переходите, підписуєтесь на два аккаунти, робите ретвіт, далі завантажуєте гру, робите скріншот гри, поповнюєте баланс на більше ніж 100 доларів, робите якісь елементарні дії, торгуєте. Кращий варіант – це дати грошим відлежатися, після чого заповнюєте форму і ви берете участь, само собою вона рандомна, але на 350 доларів, які можуть по вам випасти на один аккаунт. І ми неодноразово такі речі абузили, адже вони дають хороший прибуток. Прохідність приблизно 2 до 10. Якщо ви зареєструєте 10 аккаунтів, у вас є шанс, що може пройти 2 аккаунти, якщо вони пройшли. Візьмемо до прикладу минулу акцію, яка у нас була, токена Шрапнель, то прохідність складала близько 2 до 10, якщо ви все зробили якісно, адже якщо ви глянете нижче, там в умовах конкретно прописано, що Bybit залишає за собою право дискваліфікувати будь-яких учасників, які беруть у нечесному нечесних правилах гри, так скажемо, включаючи масову реєстрацію облікових записів для отримання додаткових бонусів і будь-які дії, які пов'язані з незаконним, шахрайським або шкідливими цілями. Це по факту наш абуз підпадає під даний критерій. Якщо ви будете робити без проксів, якщо ви будете робити все з одного телефона, то скоріш за все, що ваші аккаунти Bybit будуть відлітати і ви не отримаєте дані токени. В наступних промоакціях умови можуть бути більш простіші і нам не потрібно буде завантажувати ніякі ігри, як приблизно в даному форматі. Але в даній акції, яка може досить щедро насипати, якщо ви зареєструєте 10 аккаунтів, то близько $700 у вас буде можливість забрати. Якщо ви зробите це більш якісніше, бо тому що ми робимо на кількість, і коли робиться на кількість, якість трошки втрачається. Якщо ви будете робити якісно, то вам може випасти і 4, і 5 аккаунтів з 10 зареєстрованих. Є люди, які робили шрапнель, у них прийшло 20 зі 100, у моїх приятелів прийшло 50 там з 70, приблизно такого формату. Тут бере участь якість, ну і також рандом. І такі промоакції – це найкращий варіант, щоб новачку почати розганяти свій депозит. Бо тому що якщо ми говоримо про людей, які приходять з малим депозитом, вони обмежені в кількості дій, в кількості спекуляцій, маніпуляцій, які вони можуть робити. І такі промоакції, як в Bybit і BingX, дають можливість швидко бустанути власний депозит. От приблизно ось так. Я не знаю, наскільки ролик був складним, але ми дану акцію прям серйозно починаємо абузити. Ми будемо реєструвати на кожну людину з нашої команди приблизно 200 аккаунтів. Надіюсь, ролик був корисним. Ти не пропустиш це, тому що це один із варіантів, як це можна робити. Люди часто скіпають таке, а потім неодноразово жаліють. І певний період, коли я абузив Bybit, абузив інші біржі, я в певний період просів, також перестав їх робити. І тоді я зрозумів, що я втратив не $1000 на абузі, а це є стабільний прибуток криптана, абузера, сібіла і тому подібне. З тобою був Dmytro Kraivskyi, команда Cryptonit. Підписуйся на Telegram канал, усі посилання в описі під відео, підписуйся на YouTube канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Хай щастить, пока.